Всім привіт! Ви сьогодні вже прокинулись, любі хлопчики мої та й дівчатка? Бачу, що вже прокинулись. Мамі зранку посміхнулись, а бабусі, а татусю, дідусю. А настрій гарний кожен має. Тож наша група всіх вітає. Ось і добре. Тож починаємо наше заняття. Діти, до нас сьогодні завітала дівчинка Катруся, і вона хоче дізнатися, чи всім людям потрібне вбрання. Справді, вбрання потрібне кожному, і дорослому, і малому. Малята, подумайте і скажіть, як можна назвати одним словом те, що ми одягаємо. Так, це одяг. А зараз скажіть, як можна назвати одним словом те, що ми взуваємо? Звісно, це взуття. А тепер, діти, подумайте і розкажіть своїм батькам, в якому одязі люди одягаються восени. Що вони одягають на себе? І що вони взувають? У кожного вбрання є своє призначення. Ось, малята, красиве платтячко та ошатні черевички будуть доречними лише до свят. Футболка, кеди, шорти будуть доречними до зарядки чи спортивних ігор. А в якому одязі ви спите, малята? Здогадалися? Так, це піжама. Одяг, в який ми вбираємось, залежить від погоди. Улітку одяг дуже легкий. Узимку ми не можемо з вами обійтися без теплого одягу. Зараз я вас попрошу, діти, уважно подумати, згадати, а який одяг та взуття ми носимо на дворі зараз. Пропоную вам, малята, пограти в гру разом з Катрусею, що ми одягаємо, а що ми взуваємо.
Ось наша Катруся одягається та взувається.
Потрібно назвати, що це та чи можна це надягнути або взути. Що це? Плаття. Ми надягаємо. Це сандалі. Ми взуваємо. Це шляпа. Ми надягаємо. Це штани. Ми надягаємо. Це кросівки. Ми взуваємо. Це светр. Ми надягаємо. Це черевики. Ми взуваємо. Це шапка. Ми надягаємо. Це чобітки. Ми взуваємо. Це шуба. Ми надягаємо. Малята, а Катруся слухала ваші розповіді про одяг та взуття та вирішила і собі одягти свою ляльку на прогулянку. Давайте розглянемо, який одяг та взуття Катруся приготувала для своєї ляльки. Є і футболка, колготи, штани, кофта, шуба, шапка, шарф, рукавички, чобітки. Катруся одягнула шубу. Малята, правильно Катруся одягає свою ляльку? А чому? Як вона тепер одягне кофтинку? Давайте допоможемо Катрусі одягнути ляльку на прогулянку. Що спочатку надягнемо на ноги? Так, колготки. Що потім надягнемо на тулуб? Футболку. Що надягнемо на ноги? Штани. Що надягнемо на тулуб? Кофту. Що взуємо? Чобітки. Що надягнемо на голову? Шапку. Що надягнемо на тулуб? Шубу. Що далі пов'яжемо на шию? Шарф.
Що надягнемо на руки? Рукавички. Молодці, малята! Одягнули ляльку. Тепер їй буде тепло. Ще раз скажімо, що вона одягла. Лялька наділа колготи, футболку, штани, кофтинку, ноги взула в чобітки, на голову наділа шапку. Потім одягнула шубу і пов'язала шарф. На руки лялька надягла рукавички. Ось як тепло одягли ляльку. Тепер лялька на вулиці не замерзне.
А на цьому в мене все. До побачення, малята!